Вітаю на моєму каналі! Сьогодні хочу розповісти, як я готую пельмені. Приготовані заздалегідь, вони чудово виручають, коли немає багато часу на приготування страв. Напівфабрикати домашнього приготування – це завжди смачно, ситно та якісно. Пельмені, приготовані за цим рецептом, виходять дуже ніжні та соковиті. Тож переходимо до приготування. Продуктів потрібно зовсім небагато. Звичайно, м'ясо. Сьогодні буду готувати лише зі свинини. Ріпчаста цибуля, чорний мелений перець, сіль, борошно та молоко. Пропорції в описі під відео. Я вже порізала на шматочки м'ясо та цибулю. Для фаршу подрібнюю цибулю та м'ясо за допомогою м'ясорубки. Завдяки тому, що це лопатка, фарш буде не сухим і не жирним. Додаю до фаршу чорний мелений перець та сіль. І тепер добре перемішую. М'ясо під впливом цибулі змінило колір, фарш вже має рівномірне забарвлення, це означає, що я його добре перемішала. Поки прибираю фарш в сторону, буду замішувати тісто. З'єдную просіяне борошно три столові ложки від загальної кількості з молоком. Молоко у мене з холодильника, нагрівати його не потрібно. Перемішую, розминаючи комочки, але якщо декілька залишиться, не біда, вони розімнуться під час замішування. І далі поступово додаю борошно. Як тільки вмісилось, додаю ще. Тісто виходить ніжним, приємним, чудово переносить заморозку. Всі знайомі, які вже спробували приготувати пельмені за цим рецептом, кажуть, що пельмені дуже смачні. Домішую тісто з залишком борошна на робочій поверхні. Як ви помітили, сіль в тісто не додаю, оскільки буду солити воду і цього буде достатньо. Формую валик, ділю його на три частини, простіше працювати, коли тіста небагато. І по черзі розкатую кожен шматочок скалкою. Робочу поверхню та скалку злегка припиляю борошном. Якщо є потреба, то тісто також зовсім трохи припилюю. Розкатую до товщини півтора-два міліметри. Використовую вирубку діаметром чотири з половиною сантиметри. Тепер формую пельмені. Під рукою маю трохи борошна. Накладаю начинку і защіпую. Викладаю на дощечку, на якій буду їх заморожувати. Відправляю в морозилку. Пельмені вже добре заморозились, перекладаю в пакет. Ось така кількість пельменів вагою кілограм сто виходить з такої кількості інгредієнтів. Вода закипіла, додаю сіль і обов'язково куштую воду. Закидаю пельмені. Перемішую, щоб відстали від дна, і чекаю, коли закиплять. Зменшую вогонь до середнього та варю шість хвилин. Пельмені готові, можна виймати. Всім смачного і до зустрічі!